Доброго дня, дітки! Сьогодні до нас у гості завітали співучі, різнобарвні, голосисті пташки. І нам з вами потрібно розселити пташок по будиночкам. Але ці будиночки незвичайні. Кожний будиночок має свій колір. Потрібно підібрати пташок відповідно до кольору будиночка. Тож давайте допоможемо нашим пернатим друзям. Покажіть пальчиком, де блакитний будиночок. А де блакитна пташечка? Блакитна пташечка знайшла свій будиночок. Малятка, а теперка покажіть, де зелений будиночок пальчиком. А де зелена пташечка? Зелена пташечка знайшла свій будиночок. Молодці, малятка. Малятка, а покажіть, де жовтий будиночок. Так, вірно, а де жовта пташечка? Які ви в мене розумашки! Жовта пташечка знайшла свій будиночок. Малятка, покажіть, а де рожевий будиночок? Ось рожевий будиночок, молодці, а де рожева пташечка? Молодці! Рожева пташечка знайшла свій будиночок. Малятка, покажіть, а де фіолетовий будиночок? Є фіолетовий будиночок, а де фіолетова пташечка? Фіолетова пташечка знайшла свій будиночок. Малятка, а тепер давайте і ми разом з вами построїмо будиночок. Для роботи нам буде потрібно брусочки. Якщо ви готові, то давайте приступимо до роботи. З цеглинок ми робимо будиночок. Також потрібен ще дах для будиночка.
Ось такий будиночок для наших пташок вийшов у мене. А який у вас, малятка, чекаю на зворотній зв'язок. До побачення, до нових зустрічей!